Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вирішила вже починати посіви решти квітів, яка в мене є. Сьогодні я буду сіяти дельфініум та дзвіночки. Це насіння я виписувала через Facebook, виписувала вперше, але у Facebook людина виставляє дуже багато фотографій, як вона на своєму огороді, присадибній ділянці вирощує дуже багато квітів. Тож я виписала ось такі айстри, суміші три види. Дельфініум гіацинтовий, дельфініум високорослий, а також дзвіночки платікадон та дзвіночок. Тут ось бачите, скільки багато насіння суміші. Це буде чашка з блюдцем. Такі дзвіночки, в мене вони є, ростуть декілька штук. Я вирішила посадити більше для того, щоб продавати людям розсаду. Коли я виписувала насіння, я спитала, коли потрібно сіяти їх. Мені сказали, що якщо у вас немає умов, то потрібно сіяти десь у середині березня. В мене умови є, в мене є теплиця, і я буду сіяти сьогодні. Сьогодні в нас 20-те. Продавалось насіння по чайній ложці, його виходить так досить багато. Ось взагалі багатенько. А дзвіночків тут насіння я навіть не уявляю, скільки його буде. Ну, подивимося, як воно зійде. Спочатку я буду сіяти дельфініум гіацинтовий. Я взяла ось такий досить великий ящик 40 на 50. Він такий досить глибоченький, я набрала десь сантиметрів до 10 ґрунту, нашого звичайного, але гарно удобреного перегноєм, і щоб він був пухкенький. Звичайно ж, його перевіяла, щоб не було різних камінців. Всі ящики я підписую, щоб потім знати, де в мене що росте. Отакою звичайною паличкою я налініяла рядочки і буду тепер розкладати насіння. Насіння дельфініума потрібно, щоб пройшло стратифікацію. Дельфініум можна було посіяти в ґрунт восени, щоб зимою холодом обробилося насіння і воно гарно зійшло. У мене ж це насіння лежало в холодильнику, але на тиждень я його клала в морозильну камеру і потім витягла. Рядочків я пролініяла 7 штук, між рядками ширина, як спичечний коробочок. Ось так насіння виглядає зблизька. І тепер я його просто буду розсівати рівномірно по всіх рядках. Вийшло досить так густенько посіяно, але ж я не знаю, яка всхожість у цього насіння, і до того ж я потім все одно буду його розпікіровувати дельфініум в стаканчики. Кожну рослинку окремо, тому що я на фоті то бачила, що там суміш насіння, коли вони всі ростуть від світло-білого, рожевого і до темно-синього.
Сподіваюсь, в мене також буде дуже багато кольорів і буде дуже гарно виглядати і в ящиках, коли він зацвіте, і вже в людей на земельній ділянці. Ґрунтом не дуже глибоко, тому що насіннячко міленьке, це не чорнобривці, тому я трішки-трішки зверху присиплю, щоб насінинка торкалася землі з обох боків, але не багато, десь до пів сантиметра. Ось так, зовсім трошки. Зверху поливаю звичайною водою, невеликим таким напором. Якщо у вас є такий оприскувач, то буде зручно полити ним. Ну, у мене оприскувач в будинку, я полью просто з бутилки. Полити потрібно так, щоб земелька була волога, але щоб тут не було болота. У мене тут плівка постелена і вона знизу з отворами, тому я взагалі не заливаю ніякі посадки, але краще зробити з отворами, щоб лишня волога витекла. Щоб не було чорної ніжки, я, як завжди, посипаю попелом. Ви можете обробити фітоспорином, ґрунт пролить. Ось так, трошки накрила плівочкою, такою харчова плівка в мене є цілий рулон, я накриваю всі ящики ним. Тепер поставлю в теплиці на теплий пол. Сильну температуру я включати, звичайно ж, не буду, тому що в мене тут буде ще сходити квіти і буде сходити ще капусту, я так само посію. Буду слідкувати, як тільки з'являться сходи, я ці ящики перенесу на сонячне місце. Для того, щоб квіти, маленькі росточки, не перетягнулися і не зламалися.